Всім привіт! Дядько Максим. Для тих всіх, кому цікаво, перший україномовний канал, присвячений металообробці. Ну що ж, в принципі, по фотках ви зрозуміли, що це за штука. <clears throat> Це є подрібнювач для дров. Так. Ну, давайте я зроблю коротенький обзор, тому що, щоб люди не задавали лишніх питань, а що, а як. Я зроблю коротенький обзорчик, щоб ви мали відповіді на всі питання по цій штуці. Так, зараз я візьму рулетку. Секунду. Так, ну що ж, почнемо. Обзор. Обзор такий. Значить, рама. Рама зварена з плити толщиною 20 мм. Матеріал сталь 3, з листа вирізано, зварено. Значить, відстань між колонами 173 мм, ніж довжиною 170, по 1,5 мм зазору з кожного боку, щоб ніж вільно ходив. Далі. Цей розмір у нас 525 мм. І цей розмір 175. Значить, <clears throat> рама зварена зі всіх сторін. Тут, тут, тут вже просто заполіровані шви. Всередині, коротше, зі всіх сторін зварена, відпалена. Потім в рамі розточено три постелі. Три наскрізних посадки. Раз, два під другий вал і три під третій вал. Розточені, і в них крутяться три вали. Нижній вал крутиться. З цього боку у нас нарізані шліци, з цього боку сидить мала шестерня. Шестерня мала. 21 зуб і зверху дві великих. 42 зуби і 42 зуби. Всі ці три шестерні є від трактора Т-25, від коробки передач. Я їх купив в магазині, де продаються запчастини для сільгосптехніки. Прийшов і кажу: дайте мені так, одну малу і дві великих шестерні. І от підібрав. Ця шестерня має всередині шліци, сидить на валу на шліцах. Ця шестерня сидить на валу на шліцах. Цій шестерні я розточив шліци і зробив оцю швидкозажимну конусну муфту. Я її зробив сам, я не збираюся 400 гривень баригам за неї платити, за кусок втулки. От, працює досить, досить класно, гарно зажимає. Вона є для того, щоб виставити позиціонування ножів. Потім я про це розкажу. Всі три вали зроблені зі сталі 40Х. Раз, два, три. І закалені. Після закалки проточені на чисто. Ці вали є квадратні. Квадрат 50 на 50. Так, квадрат 50 на 50 в квадраті. Далі. Ножі. Ножі виготовлені зі сталі 65Г, толщиною 10 мм і закалені. Кожен ніж кріпиться на 6 болтів. Три основних, оцих от оцинкованих, і три малих, коротких. Ці коротші болти чому? Тому що вони вже починають тоді йти на зустріч цим болтам. От. Ті по довжиною вроді би 25 мм, а ці щось чи 45, чи 50, щось таке. Ну, я вже не пам'ятаю. Далі. Від осьового переміщення всі три вали закриті кришками. Раз, два, три. З того боку точно так само кришки є під шестернями. Далі. Шестерні від осьового злітання закріплені такими шайба велика і болт М16. Далі. Що ще? Що ще? Ага, не всі три вали крутяться на шарикових підшипниках. Нижній вал крутиться на підшипниках. Зовнішній діаметр 80, внутрішній 40. Довжина 19. Верхні два вали крутяться на підшипниках. Зовнішній діаметр 90, внутрішній діаметр 50, довжина 20, якраз толщину плити. Далі.
Ножі, для чого ця муфта? Муфта є для того, щоб виставити позиціонування валів. Коли в нас йде от привід малої шестерні, так, синхронно крутяться ці дві. У нас нижній зуб ниряє, верхній доганяє. Нижній зуб ниряє, верхній доганяє. Бачите, з мінімальним зазором. Взагалі без зазору фактично. Нижній нирнув, от, верхній зразу доганяє. І отак от воно валить. Раз, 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 і пішло-поїхало. Тут нарізані шліци, тому що сюди буде чіпатися кардан, тому що ця штука робилася для трактора. Вона буде ставитися на трактор МТЗ 80 чи 82, ну, неважно. От. Далі. Ну, в принципі, отака от конструкція. Що я хочу сказати, що багато я бачив різних конструкцій в інтернеті даних подрібнювачів. Більшість людей от роблять і самі не знають, що. Пояснюю чому. Бачив кілька подрібнювачів, я не буду казати, хто їх робив, чисто з етичних міркувань. Дві плити вирізані на лазері, там толщина 10 чи 12 мм, і прикручені до плити в стик китайські корпуса фланцеві на підшипники. І три шестерні, ну, шестерні поменше, на шпонках, на шістерці чи на восьмерці шпонці. Це є бред. Тому що хто трошки хоч посидів би порахував, яка тут нагрузка в момент удару, ніяка шпонка шістерка, ніяка плита довго не виходить, а тим більше китайський фланцевий підшипник. Ну, це таке. Кожен робить в міру своїх можливостей і знань. Далі. Що ще? Що ще? Так, що я ще хочу сказати? Ага, з цього боку, бачите, тут є раз, два, три, раз, два, три отвори. 6 отворів. З цього боку сюди буде кріпитися отакий от кожух. Кожух з бляхи. Він буде отак от на болти сідати. Чітко, і в нас буде видно якраз профіль ножів. Бачите, отак от така штука вийде. Значить, для чого воно є? Для того, щоб можна було пхати зразу гіляки там з листям, з тонкими гілячками, і воно тяне, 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 і поїшло, поїхало. Такий направляючий конус. Ну і ясне діло, в цілях безпеки, щоб, не дай Бог, сюди рукою не запхати. Потім на виході, можливо, ну подивимося, як воно буде, на виході зробимо вихідний, похожий конус, але вихідний, щоб воно зразу сипало чи в мішок, чи в ящик ту стружку. І отут на шестернях буде захисний кожух, коробочка отака захисна, можливо, навіть з масляною ванночкою, щоб мала шестерня могла брати на себе там чи солідол, чи літол, чи якийсь там нігрол, щоб воно на сухо не працювало. Шестерні мають бути закриті. Ну, це все доробимо, так. Я думаю, зараз ми попробуємо його випробувати так, як він є.
На малому тракторі. От, попробуємо, як воно працює. А ці мелочі це вже дурниці. Хтось все зробить. Хтось прийде, хтось все зробить. О, і це. Одним словом, отакі такі діла. Такі діла. Коротше, ну що, зараз йдемо, попробуємо на малому тракторі спробувати це діло випробувати. Так, коротше, ми закріпили наш подрібнювач так от тимчасово на два болти до дерев'яного трапа. От, і зараз ми підключили його до трактора Т-25. Тому що даний подрібнювач робився для трактора МТЗ-80. Ото клієнт дав мені кардан. І ну, хрестовини, шліци такі самі. Зараз будемо пробувати заводити і дробити дрова. Давай! От. Ну що ж, ви побачили відео, як ця штука працює. Розрахована вона, я так приблизно прикидав, на гіляки діаметром до 50-60 мм. От, все в залежності від трактора. Тобто буде воно прекрасно працювати. Ну, 40-ву гіляку, як ви бачили на відео, навіть 40-45 кусає і тут без напрягів. От, ну що ж, такі діла, якби такий от проект. Я вважаю його вже закінченим, вже не буду показувати ці бляшки, які ми сюди будемо дочіпати, ці конуса, це вже дурниці. Ну, от. Ви зрозуміли, в чому суть.
Ну що ж, що я вам скажу? Мене питали мої підписчики: "Макс, покажи якусь складнішу роботу". Ну от, я вважаю, що ця робота вже чуть посложніше, тому що тут і різка, і зварка, і розточка, і фрезеровка, і токарка, і термічка. Ну тут вже якби повний спектр, <laughs> повний спектр. І бляхарські роботи. До речі, сам робив той кожух. От. До речі, кожух з півторачки бляхи толщиною. От. Ну, отаке. Можем, робимо, знай наших. Я впевнений в даній конструкції на всі 100%. Получилося жорстко, получилося класно, надійно. Ну, як то кажуть, по-нашому. Все. Всім дякую за увагу, удачі, пробуйте, робіть щось. Я не знаю, чи я буду ці штуки робити на замовлення серійно, тому що конструкція надзвичайно трудоємка, металоємка, в принципі, в мене і попроще робіт хватає. От. Але як варіант, знову ж таки, як варіант, ні на що не претендую, але як варіант в моєму виконанні, варіант даного подрібнювача, ось такий. Ось такий мій варіант. Ну все, всім дякую за увагу, удачі. Буде діло, знай наших.